Шановні депутати, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури та благоустрою. На порядку денному є два питання. Хто за пропозицію, щоб питання прийняти за основу? Прошу голосувати. Тейкало.
За.
Федик за, Мельник,
За.
Мельник за, Юрас,
За.
Цюваник,
За.
Карпа, шість за. Порядок денний прийнятий за основу. Прошу, у кого є якісь пропозиції?
У мене є пропозиція. Прошу включити питання про затвердження проекту детального плану території проєктованого кладовища в місті Новояворівську, Яворівського району Львівської області.
Прошу, Володимир Іванович. Хто за таку пропозицію, щоб включити в порядок денний затвердження проекту детального плану території проєктованого кладовища у місті Новояворів Львівського району Львівської області, прошу голосувати. Тейкало, Федик за, Мельник, Юрас,
За. За.
За.
Цюваник, Карпа, шість за.
За. За.
Е, тепер така є пропозиція е, прийняти е, порядок денний в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Федик за, Мельник, Юрас,
За.
За.
Цюваник, Карпа, шість за.
За. За.
Порядок денний прийнятий в цілому. Прошу по порядку денному Володимир Петрович.
Про скасування рішення Новояворівської міської ради номер тридцять чотири двадцять два від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року про передачу в оренду земельних ділянок ЗОВ Він Power G G S A, які розташовані на території села Доброслав'я, у зв'язку з незаключенням договору оренди. Договорів оренди.
Так, прошу, якісь є пропозиції, зауваження?
Юристи що кажуть?
Можливо, немає що сказати.
Ну, проекти рішень, які виходять на сесію, вони повинні розвиватися. Є віза юристи, що вони говорять? Тому що, наскільки мені тут недавно повідомляли, що якщо є такі рішення, ми не можемо їх скасовувати, оказується, тому що є якісь рішення Верховного суду чи навіть конституційного тлумачення, що якщо це індивідуального характеру, то індивідуального характеру скасовувати, оказується, тому що є якісь рішення Верховного суду чи навіть конституційного тлумачення, що якщо це індивідуального характеру, то індивідуального характеру. Міська рада не може скасовувати.
Тут вільна є ділянка від забудови, договора оренди не заключені. Ми писали відмовну заяву, що ми хотіли заключити договор оренди. Два місяці вони Заключають договори оренди.
Я розумію процедуру.
Не можна.
Вони не заключають і дає
Попередньо про зобов'язання до слідчого захисту.
Тут є конкретна аргументація.
на цьому проекті рішення.
Чому? Тут є аргумент. Чому?
Які
Як який, що ми заключили договір оренди, нас можуть.
дає на цьому проекті рішення.
Тут є конкретна аргументація. Чому? Тут є аргумент. Чому?
Які
Як який, що ми заключили договір оренди, нас можуть звинуватити про те, що ми бездіяльно ставимося до цього. Немає надходжень бюджет міської ради.
Тут чисто процедура. Всі проекти, всі рішення візуються профільними заступниками або і юридичним відділом. Юридичний відділ візу візував цей проект рішення? Так, ні. Або і юридичним відділом. Юридичний відділ візу візував цей проект рішення? Так, ні. Все.
Не візував, але ці рішення, проекти рішення обговорювалися з юристами.
Я почув.
Шановні депутати, якщо потрібно буде візувати, значить всі рішення земельні будуть візуватися.
Та вони, вони,
Вони і так
Це
вони мають візувати.
візуються весь час.
Ні, це питання, щоб не було такого як зараз.
це не всі, це скасування, не маю на увазі.
Так.
Так.
Скасування, не всі, скасування, правильно?
Оце, саме це.
Це рішення обговорювалося з юристами.
Відповідно, відповідно до регламенту, всі проекти рішення
Вони при...
Так.
візуються всіма е, спеціалістами, про то говорить Андрій Богданович.
Ну, десь так, так, згідно регламенту.
Так. Просто він запитав, так, чи завізували, чи ні. Все.
Шановні колеги,
Прошу, якісь пропозиції ще, крім Андрія Богдановича, є?
добре,
Це не пропозиція, це було запитання.
Добре, запитання чи пропозиції? Немає. У мене є пропозиція е, поставити на голосування е, питання скасування рішення Новояворівської міської ради про е, номером тридцять чотири двадцять два від вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Федик за, Мельник, Юрас, Цюваник, Карпа, шість за.
За. За. За. За.
Розглянувши е, питання порядку денного засідання постійної комісії про скасування рішення, е, комісія вирішила рекомендувати до розгляду на подальшому затвердженні позачерговій сімдесят першій сесії міської ради. Наступне питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування Львівводоканал селі Воля Дубосарська для розміщення, експлуатації основних продуктів для подання будівель, споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання опалення та гарячої води, збирання, чищення та розподілення води для передачі постійного користування.
Е, якісь пропозиції, зауваження? Прошу, члени комісії і Делеговані депутати. Є якісь пропозиції, зауваження? Е, хочу подати таку пропозицію. Е, хочу подати таку пропозицію е, розглянути е, пропозицію на розгляд сесії, рекомендувати на розгляд сесії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Федик за, Мельник, Юрас,
За.
За.
Суваник, Карпа, утримав.
За. Утримався.
Карпа утримався. Карпа утримався. п'ять, п'ять за, один утримався. Розглянувши питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, ділянки постійне користування Львівводоканал в селі Воля Добростанська Яворівського району Львівської області для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоможних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва інфраструктури, комісія рекомендує розглянути дане питання на сесії. Пропозиція така: рекомендовано на розгляд сесії. Наступне питання, прошу, Володимир Іванович.
Про затвердження детального плану території проєктованого кладовища міста Новояворівська, Яворівського району Львівської області, землекористувач Новояворівська міська рада. Мова йде про земельну ділянку, вона роз- розміщена, це кінець, якщо там раніше так вважати, Бердяківська сільська рада і кінець Новояворівської міської ради біля залізниці, майже станції Новояворівськ, там Молошковичі. То там в кінці це, це є територія згідно генплану, яка передбачалася під ТНБ проєктоване кладовище, тобто детальний план розроблений, е, триває процедура збіру зауважень, пропозицій СЕО, і ми от готуємо для затвердження на сесії даного питання.
У кого є які пропозиції, зауваження стосовно питання затвердження проекту детального плану проєктованого кладовища? Немає. У мене є пропозиція е, рекомендувати на затвердження проект детального плану е, проєктованого кладовища у місті Новояворівськ Яворівського району Львівської області. Е, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Тейкало, Федик за, Мельник, Юрас, Суваник, Карпа.
За.
Шість за. Комісія рекомендує на затвердження Суваник, Карпа.
За.
Шість за. Комісія рекомендує на затвердження проекту детального плану території проєктованого кладовища на черговій сесії. На тому порядок денний вичерпаний. Пропозиція завершити засідання нашої комісії. Хто за таку пропозицію?